Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом, дуже смачного салату. Такий салат готується дуже просто і з самих простих інгредієнтів і завжди з'їдається. Такий салат я завжди готую на обід або вечерю для своїх дітей та чоловіка і завжди залюбки ми його з'їдаємо. Для початку я беру пекінську капусту 600 грам і нарізаю її середніми шматками. Також нарізаю середніми шматками свіжий огірок 300 грам. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові рецепти. Беру варені яйця 6 штук та нарізаю їх середніми шматками. Беру копчене м'ясо свинини 400 грам і так само нарізаю середніми шматками. Друзі, це самий смачний салат, який я колись їла. Коли ти знаєш, що він є, то не можеш зупинитися і хочеться його їсти. Тепер до миски я викладаю нарізану пекінську капусту. Також до миски я викладаю нарізане копчене м'ясо свинини. Викладаю нарізані огірки, нарізані яйця та мариновану цибульку. Перчу та солю за своїм смаком. Добавляю майонез 2 столових ложки і добре все перемішуємо. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.